Всім привіт! Мене звати Дара, і ви на каналі Гарт, де я говорю про культуру, літературу та історію. І цим епізодом я розпочинаю нову главу, нову серію епізодів, які будуть присвячені російському колоніалізму в Україні. Ми будемо говорити про те, як він сформувався, як проникав в наш побут, в чому його відмінність від західного колоніалізму, які емоції він у нас викликає і що з цими емоціями робити. Загалом ця серія для мене насправді дуже особлива, тому що я дозрівала до неї тривалий час. Ще з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну я почала більше цікавитися нашим контекстом, нашою історією, і думаю, мій канал – це певне логічне продовження цього зацікавлення. Позаяк я також почала більше досліджувати тему постколоніалізму. Я почала ознайомлюватися з контентом Маріам Найєм, дуже відомою культурологинею українською та деколонізаторкою, експерткою з деколонізації. Також я почала читати праці Еви Томпсон, я почала більше читати статей на цю тему і занурюватися в цей контекст. Мені було дуже цікаво, як загалом формувався колоніалізм в Україні і як ми опинилися в тій точці, в якій ми в підсумку опинилися. Я завжди ходила навкруги цієї теми, боячись якось до неї напряму підступитися, хоча в своєму блозі я неодноразово піднімала якісь теми, які так чи інак перетинаються з темою постколоніалізму. Але, на мою думку, спиратися виключно на свою бульбашку і думати, що всі свідомі, всі вже все знають, всі розуміють <laughs> імперське мислення в нашій країні, це трошки утопічно та інфантильно, тому я вирішила створити цю серію для того, аби скомпілювати свої знання, оформити їх, донести їх в такій формі, аби це було максимально зрозуміло і максимально структуровано. І, напевно, логічним початком цього була би, власне, історія. Історія власного шляху українізації. Цей шлях далеко не є ідеальний, мене би не прийняли в спілку ідеальних українок з таким бекграундом, але у нас таких неідеальних українок, українців ціла країна, і нам важливо якось більш підсвічувати різні шляхи українізації. І я не хочу, аби ви, дивлячись мою серію з випусків, думали, звідки оцієї дівчини, яка розповідає там про Домонтовича, про Яблонську, і як їй знати взагалі, що таке русифікація. Але насправді знаю, маю що <laughs> розповісти, дуже багато чого пройшла в темі українізації, досі проходжу, і вважаю, що мій досвід буде досить репрезентативним для мешканців Сходу, Півдня, і враховуючи, що наша країна досить велика, досвіди, звісно ж, різні, але мій досвід, я думаю, є таким достатньо зрозумілим і поширеним. Але перед тим, як ми розпочнемо, я би хотіла попросити вас підписатись на цей канал, лишити коментар, поставити лайк. Я знаю, що ці маленькі речі не завжди хочеться робити, але це просуває дуже добре контент, який ви дивитеся. Якщо вам відгукується те, що ви включили, було би дуже класно, якби ви зробили такий базовий мінімум для того, аби цей контент побачило якомога більше людей. Ну а ми починаємо говорити про мою особисту історію з деколонізацією. Що ж, розпочнемо з контексту. Хто дивився мої попередні відео, той знає, що я досить часто згадую про те, що я сама народилася і прожила свідому частку свого життя в Херсоні, на півдні нашої країни. До 17 років я жила в Херсоні, поки не вирішила переїхати в Івано-Франківськ. Все своє життя я говорила російською, хоча українською розуміла, але мовою побуту у нас була російська. Я виросла на російських серіалах, я дивилася радянські мультфільми, слухала російські пісні, дивилася їхні розважальні передачі. Я ходила в школу вулицями, які були названі на честь їхніх військових діячів. До 2014 року у мене в табелі було два предмети, пов'язаних з мовою. Це була рідна мова та українська мова. Я брала участь у конкурсі «Русский медвежонок». Я вивчала зарубіжну літературу і російську літературу. Я могла назвати всіх поетів їхнього Серебряного века. Я вчила на конкурси Шевченка і паралельно вчила Бородіно для того, щоб отримати оцінку з предмету російська література. І скільки часу би не пройшло, ніяк не можу викинути його з пам'яті. Якщо робити вижимку, то 90% всього мого контексту, у якому я зростала, аж до підліткового віку, то це, напевно, відсотків 90 складало все російське, а 10% це було там західне, американське, але переважна більшість всього контексту, в якому я була, це було саме російське. Перший зародок національної свідомості, який насправді досить швидко у мене і закінчився, стався в 2013 році, коли розпочалася Революція Гідності. Я пам'ятаю, що мої батьки, вони завжди мали досить такі проукраїнські погляди. Ми брали участь в Херсонському майдані, їздили з батьками на автомайдані, ми дивилися зі сльозами ефіри прямі з Хрещатика, з розстрілів наших революціонерів. І я пам'ятаю, що це пробудило в мені таке відчуття дотичності до спільноти. І загалом пробудило в мені більше ніби українського, якого на той момент в мене майже не було. Але річ у тім, що мені самій тоді в 13-річному віці бракувало знань і не було, напевно, дорослих, які би могли пояснити ініціатора злочинів. Наприклад, Голодомор стався через совєтів. Майдан стався через проросійські сили в Україні. Анексія Криму сталася через росіян і решта. Відсутність ось цього причинно-наслідкового зв'язку не дало мені змоги ніби відчувати відразу чи злість до російського, тому що, ну, щось погане відбувається, але хто це зробив, тобі не зрозуміло як дитині. І тому я продовжувала відчувати певні такі патріотичні спонукання, переживання, але вони, на жаль, не вилились в щось більш конструктивне і більш-менш таке сформоване. Але як же так сталося, що я перетворилася на плюс-мінус адекватну людину, а не на тварь дрожащу? І відповідь проста: завдяки громадській організації, яка називається «Будуємо Україну разом», або ж скорочено БУР. Ця надзвичайна організація, вона створює для молоді можливості перебудовувати, творити зміни в країні через волонтерство. Зокрема, вони допомагали відбудовувати зруйновані будівлі спершу на Сході, а потім і в інших куточках України. Вони допомагали облаштовувати якісь простори, мурали. І якось, я пам'ятаю, вони приїхали в Херсон, в моєму районі вони почали відновлювати парк, який недалеко був від мого дому, і я вирішила, як місцева жителька, долучитися, допомогти їм. Там була молодь зі всіх куточків України, дуже багато української мови, і я настільки сильно пройнялася ось цим духом якогось волонтерства і ніби якоїсь діяльності корисної, що одразу ж додому прийшла і заповнила заявку на наступний табір, який був у місті Подільськ Одеської області, це майже там на кордоні з Молдовією. І я пам'ятаю, що приїхавши туди, там були люди зі всіх куточків України, вони вчили мене говорити українською, десь могли підсміюватися, але це був такий добрий сміх, який ніби мені показував, що немає нічого страшного в тому, що ти помиляєшся, що тобі не виходить говорити. Мені тоді було 16 років. І я пам'ятаю, мене це дуже сильно вразило, я тоді почала слухати пісні українські вже, тобто там якийсь Бумбокс, Плач Єремії, Антитіла, яких я там раніше взагалі ніколи не чула. І саме тоді я почала усвідомлювати себе як українка. Звісно, я тоді шукала хороших русських, звісно, я перебувала в їхньому просторі, але тепер сталася ключова відмінність. У мене було не тільки російське інфополе, в мене було просто незліченна кількість українського контексту, якого, ну, раніше просто не було. І я пам'ятаю, що пізніше я поїхала в ще один табір з буром до Коломиї, остаточно українізувалася. І цей досвід став для мене надзвичайно важливим, тому що саме тоді я вирішила робити мовний перехід. Мені було тоді вже 17 років.
І я почала потрошки рухатися в напрямку українського. Я вже сміливо відповідала на запитання, хто я, я є українка, а не як раніше, коли я не могла себе ідентифікувати, тому що ти ніби українка, але повністю перебуваєш у їхньому контексті, і ти не відчуваєш себе так. І говорити українською, воно стало для мене таким чимось абсолютно новим, але настільки органічним. Я пам'ятаю, що в мене було чітке відчуття, що я повертаюся додому, що я нарешті там, де я мала бути. І це, в принципі, правда. Просто це відчуття настільки сильної належності, воно мені ніколи раніше не відкривалося, і це було дуже приємне відчуття. Мати гарні емоції, пов'язані з мовним переходом, це одне, але це не означає, що це простий процес, тому що мовний перехід – це була одна з найважчих речей, які я робила, тому що, ну, уявіть, ви роками вибудовуєте свою мову, ви ставите свій голос, ви поповнюєте свій словниковий запас, ви вчитеся добре говорити. І потім ви маєте ніби абсолютно з нуля почати. Ви маєте відкинути все, що ви раніше знали, весь цей багаж знань відкинути і повністю з нуля переходити. Це дуже важко. А враховуючи те, що, до речі, в українській мові я це не зауважила, але в російській мові це є оцей дроч на чистоту мови. Коли твоя мова має бути ідеально чистою, без акценту, без неправильно вимовленого звуку. І це дуже важко переходити одразу на іншу мову. Дуже важко називати свою бабусю бабусею, а не бабушкою. Дуже важко говорити з людьми, які тебе вже знають російськомовною, говорити з ними якось по-іншому. Дуже важко почуватися себе безглуздою, недоладною, коли тобі не виходить себе висловити, коли ти затинаєшся. Це дійсно складно. Тому я розпочала весь цей процес досить повільно. Спершу я почала переходити в соцмережах на українську, пізніше з новими людьми тільки на українську. Потім я десь на четвертому році повністю зі всіма перейшла на українську. І ось вже зараз 8 років, як я україномовна, але я хочу сказати, що російська мова настільки сильно прошита в мені, що я досі в рандомний момент можу розпочати говорити російську фразу або російське слово, тому що воно ніби настільки в тобі сидить, що скільки років ти не говориш, ти взагалі не можеш повністю все себе прибрати, бо це велика складова твоєї особистості. І, напевно, буду відвертою у тому, якщо скажу, що повністю припинити толерування всього російського, ну, для цього мені знадобилося повномасштабне вторгнення. До того я толерувала російське на певному рівні, оцей пошук хороших русських, він мені був присутній. Тому Я думаю, що весь цей процес, він досить складний, але тут мені хочеться процитувати Романа Ратушного, громадського активіста та військового, який загинув під час деокупації Харківщини. Він казав: випалюйте в собі всю російську субкультуру, випалюйте в собі всі спогади з дитинства, пов'язані з російським радянським. Випалюйте в собі стосунки з родичами чи друзями по ту сторону, з усіма, хто є носіями російської субкультури. Інакше це випалить вас. Саме цим словам я почала слідувати з 24 лютого 22 року. Чи можна було прийти до цього раніше? Напевно, можна було, але це все ж таки мій шлях, я живу з його наслідками, я не можу його змінити, я живу з цією злістю, соромом, почуттям провини, і якраз про них ми поговоримо далі. Бути українкою, обирати українське, змінювати світогляд, відмовлятися від цього російського – це мій нелегкий та свідомий вибір. Він нелегкий через те, що ти маєш зрікатися великої частини власної ідентичності, того, що тебе формувало. Тому що я не можу співати своїх пісень дитинства або підліткового віку. Скоріше за все, вони або російські, або написані росіянами. Я не можу слідкувати за своїми ідолами дитинства, якимись блогерами, бо, скоріше за все, це русня, яка підтримує так зване ними СВО, пропагує імперське мислення. І якщо говорити тут про емоції, які викликає це в мені, то в мені воно викликає сум. Мені дуже сумно, що величезний кластер мого життя не співвідноситься з тими цінностями та переконаннями, виборами, які в мене є зараз. І з цього виливається те, що тривалий час я відчувала розгубленість, тому що я не могла зрозуміти, особливо будучи дитиною, хто я. Бо я ніби українка, я живу в Україні, а все оточення проросійське. А коли ти намагаєшся від цього відмовитися, то ти не розумієш, як адаптовуватися в чомусь абсолютно новому, в цьому сформованому, обраному тобою середовищі. Це дуже важко. Після суму, після розгубленості в певний момент з'явиться обов'язково на твоєму шляху до українізації почуття сорому, тому що як це можна було не почути про Івасюка раніше 20 років, як це не прочитати жодного українського класика, як це може бути, що ти не знаєш про Україну нічого, окрім того, що вчив на ЗНО. І з'являється відчуття, про яке писала Анастасія Левкова в своїй книзі «За Перекопом є земля», відчуття, немов би ти притисався до українського, що ти до цього не належиш, ти ж нічого про це не знаєш. Як ти можеш зараз якось твердити, що ти українець чи українка? І якщо сором – це про зовнішні якісь переживання, що подумають люди, то в тебе є і внутрішнє почуття, почуття провини, ох, як же я любила ним обмазуватися.
Як мені подобалося, що в своїй голові я була поганою громадянкою, я народилася не в тому регіоні, я не знала, хто такий Бандера, як це могло бути. І всі ці переживання, вони, звісно, і зараз присутні в тій чи іншій мірі, але я не думаю, що я можу цього позбавитися. Я досі відчуваю почуття провини та сорому через те, що я не бачила жаху, який коїла Росія, я не прокладала цей причинно-наслідковий зв'язок, я не цікавилася і не слухала людей, які заздалегідь попереджали. І, звісно, можна сказати все на Росію, але я тут беру свою частку відповідальності, тому що я поводила себе інфантильно і наївно, і ця бездіяльність – це теж був поганий прояв. Але, на жаль, я не можу це змінити, я можу це прийняти, я можу над цим попрацювати, я можу рухатися у напрямку того, аби щось змінюватися, <laughs> от, наприклад, створювати щось корисне, типу цього відео і мого каналу. Але ти все одно перебуваєш в такому сум'яті і з поганими емоціями, коли починаєш шлях українізації. Це, на жаль, не оминути. Рухаючись цією течією всеукраїнської деколонізації, дуже важливо розпочати з себе, розпочати з власного життя. Бо саме маленькі дії, але ті, які сповнені відповідального та свідомого ставлення в масштабі, роблять великі зміни. І я не буду тут говорити про якісь банальні речі, типу не дивитися їхні новини, не слухати їхню музику, не дивитися їхній контент, бо це, здавалось би, лежить на поверхні. Я хочу поговорити більше про глибші речі. Тому перше і найважливіше – це мова. Робити мовний перехід важко, займає не один рік, але це база. Як говорив військовий злочинець та по сумісництву президент Росії Путін, Росія закінчується там, де закінчується русский язик. Тому громадяни України мусять говорити, плекати, використовувати саме українську мову. Звісно ж, особливо це стосується публічного простору, але і на такому щоденному вжитку це теж дуже важливо. Тут моя вам порада: якщо ви починаєте мовний перехід, робіть це невеликими кроками, але одразу у всіх сферах. На роботі, з новими людьми, соцмережі, книги, інтерфейси в мобільному телефоні, на комп'ютері, тобто максимально оточіть себе всюди українською. Звісно ж, бажано, аби з близькими, якщо дозволяє це, там обставини дозволяють перейти з близькими, але я розумію, що з близькими перейти на українську найважче, як би це парадоксально не було. Головне Максимально зануритися саме в український простір, бо хочете ви того чи ні, але коли ви розмовляєте російською, ви долучені до їхнього інформаційного простору. Скоріш за все, ви читаєте або потрапляєте на їх новини, скоріш за все, весь контекст, вся ця бульбашка, яка навколо вас є, вона російсько-толерантна. А все, що російсько-толерантне, воно зазвичай просуває певні меседжі і наративи, які хоче Росія. А ви ж не хочете абсорбувати цю інформацію? Друга порада – вчіть англійську мову. Я знаю, дуже багато мов, але це не просто так, я клянуся. Річ у тім, що англійська мова, вона дає мовну незалежність і мовну свободу. Переважна більшість всієї всесвітньої інформації, вона написана англійською. Це і фільми, книги, статті, журнали, будь-що. Коли ви знаєте англійську, у вас є ідеальне джерело альтернативної інформації, коли ви відмовляєтесь від російського. А враховуючи той факт, що майже всі ідеї для свого контенту Росія краде з Заходу, у вас буде змога абсорбувати інформацію з першого джерела і споживати контент, який буде в рази якісніше. Третє. Розвивайте допитливість до свого та чужого. Насправді, деколонізація не означає гіперфіксацію на своєму. Це про те, щоб відпустити щось силуване і бути відкритим до чогось нового. Умовно кажучи, вам все ваше життя кажуть, що вівсянка найкорисніша крупа. От всі, хто їдять вівсянку, вони молодці, всі, хто не їдять вівсянку, неуки. Взагалі науковці дослідили і кажуть, що вівсянка, найкорисніша серед цих круп. А хто знає, можливо, якщо б ви спробували гречку або рис, ви б зрозуміли, що вам воно подобається більше. І це досить проста аналогія, але це насправді як працює ця річ з нав'язуванням певної культури, коли нам імперія говорить про те, що саме це воно є найкраще, а все решта навіть немає сенсу з ним ознайомлюватися. Дуже важливий механізм для того, аби зруйнувати імперське мислення, імперську політику – це допитливість. Бути допитливим – це означає бути небезпечним. Але бути допитливим – це також і перспектива отримати щось таке, на що ви і сподіватися раніше не могли. Остання річ, але не менш важлива, я спеціально її поставила на кінець для того, щоб не було враження, немов би деколонізація – це саме про гіперфіксацію на своєму, але все ж таки сфокусуйтесь на своєму. Ви будете здивовані, як багато всього ви не знали про свою культуру, свою літературу, свою музику. Ви будете здивовані тому, як взагалі це все могло б пройти повз вас. Бо коли я розпочала мовний перехід, я почала дуже глибоко цікавитися загалом українським контекстом. І я пам'ятаю, наскільки мені було сумно і наскільки я була в шоці від того, скільки всього я не знала про власну країну. І це той випадок, коли цей сум і сором, вони призвели до чогось позитивного і до чогось більш продуктивного. Воно стало для мене, ці емоції, які, здавалось би, негативні, вони стали для мене джерелом досліджень.
І щодо західної культури, це також так спрацювало, тому що тільки вже в зрілому віці, ось буквально рік тому, я вперше почула там Брітні Спірс або Мадонну. Тобто те, що раніше весь мій ефірний простір, ефірний час займало російське, я була настільки ізольована від навіть західної культури, не говорячи вже про свою, яку подавляла, але навіть від західної, яка була у всіх на вустах, вона для мене була закритою. І це стає насправді страшно, коли ти усвідомлюєш, в якій сильній ізоляції ти перебуваєш, коли ти занурений саме в контекст метрополії, але при цьому не розумієш інших і не розумієш себе. Саме тому дуже важливо на цьому фокусуватися. Відео, яке ви зараз дивитеся, є для мене особливо сентиментальним, тому що це перший випадок, коли я сама виступаю певним об'єктом для досліджень та розповіді. Але для мене було важливим показати, що ваш бекграунд вас не визначає, що контекст, у якому ви зростали, не є вердиктом. Ви завжди можете повернутися до свого, ви завжди можете власним прикладом долучитися до деколонізації України. І я дуже вам дякую, що ви подивилися це відео. Мені буде надзвичайно приємно, якщо ви поставите лайк, підпишетеся, лишите коментар. На цьому каналі вже є безліч вкрай цікавих епізодів, а наступне відео, яке якраз того ж самого циклу про деколонізацію, буде стосуватися того, як імперія проникала у наш побут. Тому дякую вам за цю розмову та до наступних розмов.